Думала, що купальники все, більше нема. Але насправді, подивіться, тут ще є варіанти. Так, обожнюю ці моделі блузок. Я міряла таку біленьку. Так, ще одна модель, трикотажна сукня. 1500. Дуже цікава моделька, ось так на одне плече. Тут. Друзі, вітаю всіх на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я знову приїхала в ТРЦ Республіка. Зараз з вами підемо в магазинчик якийсь і подивимось жіночий одяг і взуття, а також сумочки. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, підписку на канал. А також не забувайте ставити вподобайки. Це допомагає каналу просуватися. Так, ну а ми з вами підемо в Reserved. Дивіться, які кольори нас зустрічають. Яскраві, червоні, зелені. Що в цьому році буде в тренді? Зараз подивимось. Ну, взагалі, я люблю яскравий одяг. Не на кожен день, звісно, але іноді хочеться. Ось такий жакет жіночий 3600 гривень. Цікавий колір. Камера, може, не передає повністю цей колір, але <laughs> такий цікавий. Нагадує гірчичний, але світліший. Так, в цьому кольорі є сукні. Зараз я сукні без рукавів. Ось такі в'язані, коротенькі. І тут ще й бахрома є. Так, не знаю, музичка знову дуже голосно грає. Може, я зараз вимкну і буду озвучувати. 1800 гривень така сукня коштує. З бахромою. Бахрома я теж слышала, що вона в тренді ще. І сумочки з бахромою, і взуття. І ось, як бачите, і сукні, спідниці теж. Так, а ці сукні я пам'ятаю з прошлого року. Я і в цьому році їх бачила, і ось вони зараз є. Це суміш льону. До речі, дуже гарно виглядають, але коштують недешево, 2000. В різних кольорах є. І жовтий, і червоний. Я міряла червоний в прошлому році. Є темно-синього ще кольору. Є тут пасок ось такий плетений, дуже гарно виглядає. Бежевий колір, взагалі це стиль сафарі у нас вийде. Так що на літо дуже класна суміш льону. Це преміум якість.
Так. І подивимось, це знову ж таки такі самі кольори. <laughs> Жовтий, білий, червоний, синій. Це у нас тут сорочки. Сорочки. Позаду буде довше сорочка, коротенький рукавчик. Майже його немає. Він такий, а, да, майже нема, приспущений трохи. І ціна тут теж 1200. Не маленька ціна, <laughs> але тут теж є суміш льону в складі. Так що ціна тому така. Так, брючки вільного крою, широкі внизу. Так, ось показую вам модель. Тут рекомендують під жилетку 1700. Зробити ось такий під жилетку <laughs> образ. Жилеточки поруч є в таких самих кольорах: білий, блакитний тут додався колір і червоний. Так, ну якщо брючки у нас будуть коштувати 1700 гривень, то жилеточки у нас будуть коштувати, <laughs> коштують точніше, 1500. Тож, ось, дивіться, 1,5 і 1700 – це десь 3000. Так, ідемо далі з вами. Подивимося, що ось такі сорочки, вони без гудзиків. Сорочка з широким рукавчиком, теж колір гірчичний. Вона така вільного крою. Склад тут теж дуже гарний. Хто любить широкі, ну, зараз приталені вже не в моді давно. 1800 гривень коштує. Склад зараз спробую знайти, щоб показати. Так, ну воно завертається і тут плохо видно. В складі тут 41% бавовни, а також є і 39% льону. Ось так. Так що в складі є льон. Теж гарненька, є в різних кольорах, є бежевий колір, а також під ці сорочки пропонуються ось такі моделі брюк. Так, вони трохи темніші за кольором.
Зараз ця моделька в моді. Вона не дуже широка, але ще якраз ось <laughs> для мене, бо я не дуже люблю розклешені брюки. Вони мені просто не підходять на мої повненькі ножки. Так, особливо мені подобаються ось ці кольори, бежеві. Так, а тут 100% льон в цих моделях сорочок. Так що, якщо вам треба 100%, ви теж зможете знайти в Reserved. Сорочечки тут є і в смужечку, і однотонні. Є бордо колір, рожевий, жовтенький. Так, я доставати не буду, вони звичайні, ну, сорочечки з довгим рукавчиком. Ось такі покажу вам. Так, із взуття преміум якість, балеточки. Це взуття мені не підходить, але я покажу вам. Так, ціну, якщо я зараз знайду, бо, ага, я покажу нижче. 1700 коштують балетки. Так, дивимось далі. Ну, балетки взагалі є різні. Є і ось іншого кольору. Ось такі. Красивий колір. Тут теж преміум якість. Ну, ціна, я думаю, буде теж не маленька. Так, зараз. Да, ціна така сама, 1700. От ще такий принт, схожий на східний огірок. Тут є спідниці і блузки в цьому кольорі, в цьому принті. Так, хтось каже, що вже не актуально. Але мені здається, гарно виглядає. Чому ні? До речі, от ця спідничка в таких коричневих бежевих кольорах. Тут є ще трошечки такий гірчичний колір. Дуже красиво виглядає. 1800 гривень коштує. Мені подобається. Ось саме, <laughs> навіть не дивлячись на такий принт. Так, ну, блузку теж покажу. Може, хтось захоче зробити собі комплект. <laughs> Ось така блузка. Вона напівпрозора. Ось так я показую, що вона буде просвічувати. Довгий рукавчик. Рукавчик тут таким ліхтариком. Так, і зав'язується попереду, немає ніяких гудзиків, просто невеличкий V-образний виріз і на зав'язочку. Легесенька, а коштує 1400 гривень.
Так, є тут ще якась блискуча нитка, люрікс типа. Щось блищить. Не всім це може вподобатися, але воно не дуже нав'язливе, таке трошечки блищить, то може бути. Так, для тих, хто збирається на відпочинок або просто хоче зробити собі такий легкий <laughs> літній лук, ось такі шляпки є. Це тут теж преміум якість, мені здається, ціна буде, так, не бачу тут ціну, 890 гривень. Зараз ще подивлюсь на інші бірці. Так, майже 900 гривень капелюх. І ось такі сумочки. Сумочки коштують 1000 гривень, 1100. Сумочка до спідниці або сукні, ну, або брюк. <laughs> Неважливо, якщо ви робите образ з одягу зі льна, в складі якого є льон, то теж можна додати таку сумочку. Або є варіанти ось такі плетені, теж будуть підходити під стиль сафарі. <laughs> Так що велика буде коштувати майже 2000, а маленька дешевше, звісно, 1600. Так, а мені більш подобаються ось такі прямокутні сумочки. Оця дуже така вмістка, тут багато чого можна покласти. Так, хіба що вона не має блискавки, а ось так такий карабінчик тут. Так, варіант непоганий. Як то кажуть, на любителя, хто що більше любить. 1700 гривень, ось така велика. Ну, а якщо вам треба маленька, ось за 1400 можна взяти малесеньку. Теж вона тут на кнопочці. Є довга ручка, є коротенькі. Так що дуже гарненькі сумочки до літнього луку. Ще варіанти одягу 100% льон. Ось такі спідниці. Тут незвичний такий крій у спіднички. Так, і є сукні.
А сукня 2000 коштує з коротеньким рукавчиком. Тут є виріз на рукавчики, можна зав'язати. Так, не бачу, є. Тут, мабуть, і не потрібен пасок вже. Сукня довга, на гудзиках. Так, ага, тут є окремо паски. Це, мабуть, ну, хто для чого, хто для якого одягу підбере. Пасок, красивий колір, такий шоколадний має. Так, ну що так незручно мені однією рукою шукати ціну. 1659 гривень. Так, жилеточки по 1700. В різних кольорах, як я вже сказала, це тут 100% льон. Біленькі, рожеві і темно-темно-синього кольору. Шорти в різних кольорах по 1100 гривень. А також є вибір ось таких футболочок, вони з вишивкою, дуже симпатично виглядає. Вишивка така, є блискуча нитка <laughs> яскрава. Є ще ось такий варіант по 900 гривень вони коштують. Так, еспадрилії. Кому подобається таке взуття, є зараз в продажі. Ну, я не знаю, я не дуже ця модель мені подобається, але це вже моє особисте вподобання. 1700 гривень еспадрилії жіночі в бежевому кольорі. Так, сумочки маленькі, чорна і коричнева. Маленькі сумочки теж на кнопочці по 1500. Кнопочка. Звісно, я вам все не встигну показати, і я не в змозі все показати, <laughs> але дещо. Ось такі є спідниця шортики. Ціна, скажу, по 1500. Дуже симпатична. А, ні, це не спідниця шорти, це просто шорти. Але вони такі широкі, що можна і сплутати. 1500 в гарному такому шоколадному кольорі. Так, а це що у нас за краса? Ось така блузка. Тут дуже такі теж широкі рукавчики, вільного крою блузка. Красива. А під ці шортики можна зробити образ. Так, вона зав'язується. А колір такий теж цікавий. Коричневий, не скажу, що коричневий, не гірчичний, <laughs> щось, якийсь відтінок.
Але цікавий. Придивіться, ціна 1800 гривень, не дешева. Так. Суміш льону знову, сорочки і шорти. Ціни, звісно, тут не маленькі, не бюджетні, але ж ви ж бачите, що тут склад дуже гарний, це нові речі, 900 гривень шорти коштують. Теж в різних кольорах є. Так, а що тут таке яскраве <laughs> для відпочинку, хто зібрався? Такі чудові, 1300 гривень принти. Так, це у нас тут і шорти, і сорочки такі коротенькі є. Так, і футболочки по 700 гривень. Ну, в складі тут бавовна є. Так, ну а ми подивимось далі, що тут цікавого, яскравого. Бачите, ось які джемпірочки в'язані. Ну, на літо, я не знаю, може жарко все ж таки буде, але тут пропонують з шортами їх ось так вдягати. Так, ну вони ось такі в дирочку, тож буде, я думаю, не так спекотно, прохолодні дні бувають. 1500 коштує ось така модель. L розмір, ну я навіть не буду її приміряти. Щось я, звісно, візьму приміряти. Так, спіднички. А ні, це <laughs> брючки. Це брючки. І ось такі спідниці. Спідниці і топ. Так, зараз ще в тренді джинсові жилетки і блузки. Ось такий варіант є. Цікавий теж. Тут рукавчик коротенький і сама моделька вкорочена, і має ще ось таку рюшку. Так, зараз я скажу ціну на цю модель. Ціна 1300. Цікава. І вона не буде парити, тут тоненька тканина. Так, шкіряні лофери. Зараз я вам покажу, що це шкіра. Є позначка. Ціна 1800 гривень. Дуже такі легесенькі і м'якенькі.
Так, ну у нас зараз все ж таки літо, то хочеться показати більше ось такого одягу літнього, а також хочу показати купальнички, які є в продажі в Reserved. Так, 1000 гривень. Ось такий, це окрема ліф. Ого, <laughs> ціна немаленька. Так, є суцільний варіант купальничка з квітковим принтом. Так, а я не бачу тут ціну, треба подивитися іншу модельку. А не бачу я тут ціни взагалі. Безцінні. Так, а де ж плавки? Ага, плавки позаду висять. І плавочки будуть коштувати, зараз я розверну. Ціна 659. 1500 виходить комплект, верх і низ. Так, а є ще ось такі варіанти в червоному кольорі. Ліф 800 гривень коштує. Так, а плавочки треба шукати. Щось вони дуже такі плавки з високою посадкою, широкі. Я не знаю, мені <laughs> не дуже подобається, але така мода зараз 660 гривень. Ось така модель з високою посадочкою. Буде прикривати все. Так. Ну і, звісно, в цьому кольорі є і моделька ось така, суцільний купальничок. Тут є ціна, зараз подивимось, 1400 гривень. Ось так. Непогано виглядає. Червоний колір мені подобається, <laughs> але якщо вам хочеться, щоб був принт, тут є ось такий квитковий, теж з червоним, жовтенький, дуже симпатичний. До речі, в мене щось схоже я купляла. Так, ціна. Ціна окрема, теж 800 гривень ліф. І трусики будуть коштувати... Ой, знову я витягнула не те. Не бачу тут. А, вони внизу. <laughs> Теж широкі, до речі, зверніть увагу, теж тут висока посадка така. По бокам є, ось так можна призібрати. Коштувати вони будуть 660 гривень.
Ось такий варіант. І ще в жовтому кольорі. Тут що у нас намальовано? Лімончики. Мені здається, теж є зборочка по бокам. Так, і теж ціна, ага, ціна тут трошечки дорожче. Тут 900 гривень ліф, а цей 800. Ну, а плавочки ці будуть коштувати так само, як 660, як і ці. Ці теж 660 коштували. Так, ось такі моделі купальничків. Є шльопочки. Тут поруч, то я вже і показую їх <laughs> зразу. Ціна 660 теж гривень. Ось такі. Ось такі. Тут не зрозуміло, що це за тканинка така. Але ось такі моделі є. Ну і є парео в білому кольорі, накидочка така пляжна. Ціна тут буде, а я не бачу, one size написано, один розмір. Так, яка тут ціна? Мені краще, коли пишуть 1400 гривень коштує. Думала, що купальники все, більше нема. Але насправді, подивіться, тут ще є варіанти з цим принтом тваринним, <laughs> який все ж таки ще залишається в тренді. Може, комусь він вже набрид, але є варіанти і суцільні купальнички, накидочки є, парео з таким принтом. І навіть шляпки є з хустками. Так, а що ми покажу вам? Що я покажу? Покажу за 1400 ось такий суцільний купальничок. Так, звісно, що краще дивитися <laughs> на собі, але хоча б якесь уявлення. Оця моделька непогано сідає, вона така універсальна. Так, ціна тут буде 660. 660, це у нас верх. А плавочки, плавочки, знову позаду, знову дітки плачуть. <laughs> Так, ось такі, до речі, тут на зав'язочках. Плавочки 560 гривень. Оце більш моделька така молодіжна. Хоча я бачила, що і молодь іноді вибирає моделі з високою посадкою. Ну, це кому як подобається. Так, ще інший варіант з ліфом ось таким.
Суцільного купальничку. Так, моделька. Коштує вона зараз так, 1400 гривень. Є в чорному кольорі і інший варіант принт. Інший тут малюночок є. Тут не зав'язується, тут просто зборочка є збоку. Так, лавочки коштують 660, знову ж таки. Ось такі. Ну і варіант ліф 900 гривень. На чашечки. Чашечка тут, поролончик. Так, і суцільний купальничок. Тут ось такий верх. Теж дуже цікаво, як він буде виглядати, бо тут не зрозуміло, що. Так, ліф відсутній як таковий. 1500. Так, шльопочки. Ось такі моделька. Так, ціна 1300 гривень шльопочки коштують. Ось так виглядають. Треба міряти, є розміри різні, тож краще приміряти. Ну і чорний варіант, я не знаю, це якось сумно на відпочинку в чорному бути. Хоча кому як подобається. Так, гарненька. Колись у мене було. Ні, такого не було ще. Так. Так, а ну тут просто буйство кольорів. Так, дивіться, яка красива. За 1300 гривень блузка з вибитої тканини. Візеруночки в червоному і білому кольорі. Так. А також ось такі червоні сарафанчики. Позаду тут на резинці буде. Так, один у мене впав, зараз повішу. Ось так покажу на іншому. Але модель така, що нагадує шкільну форму. Оці, я не знаю, крильця. Ну, не знаю, чомусь мені ось так нагадалася шкільна форма. Так, ну нічого. Так, ще одна модель, трикотажна сукня. 1500. Дуже цікава моделька, ось так на одне плече. Тут сонечко прикрашає. Так, вона в такому красивому кольорі. Так, колір червоної цегли.
Так, колір дуже красивий. Ну, це треба бездоганну фігурку мати, вона буде обтягувати. Ось така моделька є. А ще ось в красивому жовтому кольорі майка. Ось така. Так, дуже симпатична. Ціна, зараз подивлюсь. Така ціна ховається від мене, як завжди, вона коштує 1300 гривень. Так, це у нас тут такі красиві спіднички коротенькі з вишивкою. Ну, дуже багато цікавого одягу, цікавих моделей. Все не зможу вам <laughs> показати. Красиві.
На цьому відеоогляд цей буду завершувати, але буде друга частина. Тож не пропустіть, будуть примірки, а також покажу ще, які є варіанти одягу жіночого. Тож не пропустіть. Дякую за перегляд відео, дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!